Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь про 33 найкращих футболістів СРСР 1982 року, серед яких рівно третина, 11, зірки українських клубів київського «Динамо» та донецького «Шахтаря». «Динамо Київ» вшосте виграє Кубок СРСР, впевнено виходить в чвертьфінал Кубка європейських чемпіонів та до останнього туру бореться з мінським «Динамо» в радянській першості за золото. Лобановського та Блохіна роблять головними винуватцями невиходу збірної СРСР до півфіналу чемпіонату світу. Про здобутки інших радянських клубів сезону 1982. Погнали! Сезон проходив під знаком чемпіонату світу в Іспанії, куди збірна СРСР пробилася через 12 років відсутності на всепланетарних футбольних форумах. Радянська команда готувалася до мундіалю під пильною увагою не лише вболівальників, а й футбольних функціонерів, які вирішили перестрахуватися та нав'язали старшому тренеру головної команди країни, а за сумісництвом московського «Спартака» Костянтину Бєскову, його колег із Києва та Тбілісі. Хоча ідея з тренерським тріумвіратом виникла саме у Костянтина Івановича ще минулого 1981 року, коли задля зміцнення дисципліни у збірній на пропозицію Бєскова йому в помічники було визначено Валерія Лобановського та Нодара Ахалкаці. Результати одразу ж принесли позитив. Київські та тбіліські динамівці під наглядом своїх клубних наставників вже не порушували спортивного режиму і не зіркували. А СРСР у блискучому стилі виграв відбір на чемпіонат світу 1982, випередивши Чехословаччину, теж здобула путівку до Іспанії, а також Уельс, Туреччину та Ісландію. Плюс радянську команду було визнано другою в Європі після ФРН. Про це є окремий матеріал, як і інші за цей період. Слідкуємо за підказками у правому верхньому кутку відео. Тільки ось 1982 року Бєсков такої допомоги вже не потребував. Але на верхах радянського футболу порахували експеримент із тренерським тріумвіратом вдалим і вирішили його продовжити. А виявилося в результаті, як у прислів'ї, коли снаряд двічі в одну вирву не потрапляє, або ось як у байці про лебедя, рака та щуку. На чемпіонаті світу гравці розбилися по кланам – московський, київський, грузинський. Бєсков дає одну установку на гру, Лобановський зовсім іншу, а Ахалкаці спостерігає за цим неподобством осторонь і щось там радить своїм динамівцям.
У підсумку збірна СРСР програла в яскравому та інтригуючому стартовому матчі Бразилії 1-2, потім перемогла з потрібним рахунком Нову Зеландію 3-0 і виборола потрібну нічию у вирішальному поєдинку з Шотландією 2-2. У другому груповому раунді мінімальна перемога над Бельгією 1-0, який дещо раніше Збігнєв Боняк поклав трьоху, та нулі з Польщею, яка й вийшла у півфінал. Непопадання збірної Союзу до четвірки найкращих команд планети на верхах радянського футболу вважали за провал. Пішла критика Валерія Лобановського за прагматичний футбол його київського «Динамо». Мовляв, кияни звикли перемагати з мінімальними витратами у чемпіонаті СРСР і заразили цим усю збірну. Ходили чутки, що після поразки від Бразилії за дзвінком з Москви Бєсков був відсторонений від керівництва збірної. І командою кермував Лобановський. Як би там не було, саме Валерій Васильович офіційно очолить збірну після звільнення Бєскова. З гравців найбільше критикували Олега Блохіна. Мовляв, це він замість того, щоб у вирішальному поєдинку проти поляків проявити свої лідерські якості, розмахував руками, кричав на партнерів по команді та сперечався з арбітром, що негативно позначилося на загальному моральному дусі всієї команди. Тим не менш, Блохін перший у списку 33 найкращих на своїй позиції. Так само, як і Рінат Дасаєв, якого навпаки всіляко хвалили, причому не лише у радянській пресі, а й за кордоном. І було за що. Саме надійна гра вартового воріт радянської збірної на іспанському мундіалі стала для нього точкою відліку міжнародного визнання. Дасаєв в опитуванні Франс футболу 1982 на найкращого футболіста Європи стане шостим і буде постійним клієнтом цього референдуму аж до 1988 року. Часто при цьому Дасаєв входив до першої десятки. Кубок СРСР 1982 виграло київське «Динамо». Почали підопічні Лобановського свій переможний шлях чвертьфіналу. На ранніх стадіях турніру українців було звільнено через їхню участь у єврокубкових весняних баталіях з майбутнім володарем Кубка європейських чемпіонів англійською Астон Віллою, якій динамівці програли 0-0 та 0-2.
У Києві на республіканському стадіоні було обіграно мінських динамівців 21 березня 1982 року 1-0. Переможний гол провів Віктор Хлус. А 29 квітня Вадим Євтушенко та Леонід Буряк відправили у нокаут тбіліське «Динамо» 2-0. Та ж доля у фіналі спіткала й московське «Торпедо» 1-0. Вирішальний гол провів Сергій Балтача. 51 тисяча 200 уболівальників здебільшого вітали у московських Лужниках тріумфаторів з України у День перемоги 9 травня 1982 року. Є шоста кубкова вершина для київського «Динамо». Тільки ось кияни стартували не у Кубці володарів кубків, а у Кубку чемпіонів на правах найсильнішої команди Союзу минулого сезону. На першому етапі, незважаючи на всі біляфутбольні підступи старшого тренера Грасхоперса Вайсвалера, динамівці досить впевнено двічі здолали швейцарських коників 1-0 у гостях та 3-0 вдома. А ось наступний суперник, албанський 17 Ненторі, відмовився від поїздки в СРСР з політичних мотивів і був дискваліфікований. У Кубку Кубків, до речі, найпотужнішим за складом, московське «Торпедо» на рівних протистояло Мюнхенській Баварії і вибуло лише за правилом переваги виїзного голу 1-1 удома та 0-0 у гостях. А перед очима досі запоротий Юрієм Суслопаровим забійний гольовий момент, який міг у Мюнхені вирішити все. У Кубку УЄФА два радянські клуби так само вилетіли на першому етапі. Шльонськ, Польща, Динамо Москва 2-2 та 1-0, Динамо Тбілісі, Наполі, Італія 2-1 та 0-1. Причому в Неаполі західнонімецький суддя Ешвайлер скасував чистий гол зі штрафного Чивадзе. Мовляв, італійські футболісти кинулися до удару на м'яч. Тільки ось чому через це мали страждати їхні грузинські суперники? Тим більше, що перебиття штрафного до взяття воріт Наполі не призвело, і тбілісці пролетіли повз Кубок УЄФА. Московський «Спартак» приємно здивував, коли, програючи лондонському «Арсеналу» 0-2, спочатку вирвав перемогу на своєму полі 3-2, а в Англії взагалі розтрощив канонірів 5-2. Потім був Хаарлем із Нідерландів і трагедія з давкою та загибелю десятків уболівальників після першого московського морозного матчу, який червоно-білі виграли 2-0.
Відповідь теж за «Спартаком» 3-1. Але пройти зачаровану для Союзу стадію 1/8 фіналу команді Бєскова не вдалося: 0-0 з Валенсією у Тбілісі та 0-2 в Іспанії. Тож навесні 1983 року у чвертьфінальних єврокубкових матчах Союз представляло лише київське «Динамо». І саме київське «Динамо» стало основним переслідувачем своїх білоруських одноклубників у чемпіонаті СРСР. Поки лідери радянського футболу останніх років, київське та тбіліське «Динамо» плюс «Спартак», розгойдувалися у першості, мінчани вирвалися вперед. Після чемпіонату світу темп, поставлений мінчанами, витримали лише київські динамівці. Безпрограшна осіння серія матчів українців увінчалася 1-1 у Мінську. У Києву влітку, до речі, виграли білоруси 3-2. 8 листопада кияни програють у Києві «Спартаку» 1-2. І мінчани, зігравши вдома по нулях із ташкентським «Пахтакором», вириваються вперед на одне очко. Все вирішувалося у двох останніх турах, коли головні претенденти на чемпіонське звання видали у гостях аналогічні результати. Кияни на полях Закавказзя здолали тбіліське «Динамо» 5-1 та єреванський «Арарат» 3-2. Мінчани розгромили в московських манежах місцеве «Динамо» 7-0, а потім підопічні Едуарда Васильовича Малофєєва обіграли «Спартак» Бєскова 4-3, що дало привід для наполегливих чуток про змову мінчан зі столичними клубами, особливо «Спартаком», який програв білорусам навмисне, щоб не дати своїм заклятим друзям у лапках з Києва втретє поспіль виграти чемпіонський титул. Хоча і закавказький вояж киян теж із договірним душком, але це лише припущення на рівні чуток. У будь-якому разі мінське «Динамо» вперше та востаннє виграло радянське золото. А після закінчення сезону вже звично стали підбиватися результати і проводитися різноманітні спортивні референдуми. Найкращим футболістом Радянського Союзу опитуванням тижневика «Футбол-хокей» по праву став голкіпер московського «Спартака» та збірної СРСР Рінат Дасаєв, який набрав 400 очок із 486 можливих. Він же був обраний журналом «Огоньок» найкращим воротарем 1982 року.
Другим фінішував захисник київського «Динамо» Анатолій Дем'яненко – 120 балів. Третім був форвард ташкентського «Пахтакора» Андрій Якубік – 117. Він же Якубік став найкращим бомбардиром чемпіонату – 23 голи у 31 матчі. Другим у суперечці найрезультативніших гравців радянської першості фінішував нападник кутаїського «Торпеду» Мераб Мегреладзе, 17 забитих м'ячів у 33 поєдинках. По 16 разів вражали ворота суперників Рамаз Шенгелія, «Динамо Тбілісі» та Олександр Тарханов, ЦСКА Москва. За підсумками сезону 1982 року Президія Федерації футболу СРСР визначила такий список 33 найкращих футболістів країни. Перша збірна – Рінат Дасаєв, «Спартак Москва», Сергій Боровський, «Динамо Мінськ», Олександр Чивадзе, «Динамо Тбілісі», Сергій Балтача, «Динамо Київ», Анатолій Дем'яненко, «Динамо Київ», Леонід Буряк, «Динамо Київ», Володимир Безсонов, «Динамо Київ», Олександр Прокопенко, «Динамо Мінськ», Ігор Гурінович, «Динамо Мінськ», Хорен Оганісян, «Арарат Єреван», Олег Блохін, «Динамо Київ». Друга збірна: В'ячеслав Чанов, «Торпедо Москва», Володимир Лозінський, «Динамо Київ», Михайло Олефіренко, «Динамо Київ», Олег Романцев, «Спартак Москва», Юрій Курнєнін, «Динамо Мінськ», Федір Черенков, «Спартак Москва», Юрій Пудишев, «Динамо Мінськ», Андрій Баль, «Динамо Київ», Вадим Євтушенко, «Динамо Київ», Андрій Якубік, «Пахтакор Ташкент», Сергій Родіонов, «Спартак Москва». Третя збірна: Віктор Чанов, «Динамо Київ», Нодар Хізанішвілі, «Динамо Тбілісі», Віктор Янушевський, «Динамо Мінськ», Сергій Алейніков, «Динамо Мінськ», Анатолій Давидов, «Зеніт Ленінград», Михайло Соколовський, «Шахтар Донецьк», Сергій Шавло, «Спартак Москва», Віталій Дараселія, «Динамо Тбілісі», Григорій Цаава, «Динамо Тбілісі», Олександр Тарханов, ЦСКА Москва, Петро Василевський, «Динамо Мінськ». Тепер підбиваємо загальну суму по клубах і республіках. Хто виявився крутішим за всіх? За перше місце 3 очки, друге 2, третє 1 бал. Отже, за результатами списку 33 найкращих футболістів СРСР, попереду всього Союзу виявився срібний призер чемпіонату і володар Кубка Київське «Динамо». 10 майстрів набрали в сумі 24 пункти. Першими на своїх позиціях були названі п'ятеро зірок міжнародного рівня: Балтача, Дем'яненко, Буряк, Безсонов та Блохін. Четверо другі – Лозинський, Олефіренко, Баль, Євтушенко.
Плюс Віктор Чанов у третій збірній. Причому другим на воротарській позиції його рідний старший брат із московського «Торпедо» В'ячеслав. Чемпіони з мінського «Динамо» другі, 16 очок набрали 8 футболістів. Боровський, Прокопенко та Гурінович принесли у загальну скарбничку по 3 очки, по 2 Курнєнін та Пудишев, по 3 троє Янушевський, Алейніков, Василевський. У третього московського «Спартака» Рінат Дасаєв найкращий воротар 3 очки, Романцев, Черенков та Родіонов по 2, Шавло 1 пункт. По республікам попереду всього Союзу Україна. 25 очок набрали 11 гравців із двох клубів, 10 вище згаданих киян плюс Соколовський із донецького «Шахтаря». Друга Білорусія, теперішня Білорусь, для якої 16 очок набрали 8 мінських динамівців. Третя РРФСР, теперішня РФ Росія. 14 пунктів набрали 8 гравців із 4 команд. Далі розташувалися Грузія 6-4-1, Вірменії 3 очки приніс Хорен Оганесян, Узбекистану 2, найкращий бомбардир чемпіонату Андрій Якубік. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння, росіянам усвідомлення того, що вони творять в Україні, а всім людям на землі мирного неба над головою. З вами був Санич, зустрінемось.